Друзі, всім привіт! Ви на каналі Листівки від Душі. Моя спроба намалювати тюльпан. Я буду малювати разом з вами. Що я зрозуміла? Чим тюльпан ми вибираємо в кольорах таких яскравих, як цей червоний, жовтий, з помаранчевим, тим, якщо ви новачок, от я зараз себе ставлю на місце новачка, бо мені також важко даються оці всі блакитні, бускові якісь переходи, саме акварельними фарбами, то краще от обирати такий. І я просто поклала біля себе тюльпан і починаю разом з вами його компонувати на листі паперу. Ви пам'ятаєте, я з вами записала вам відео про композицію, ми вже можемо якось трактувати, що в нас, як вимальовується. Мій тюльпанчик, от він відтак буде йти прям лежати. Отак, як ви бачите на відео, так я і намалюю два стебла. Дуже гарно оцей прям, зараз це стебло отак от дуже гарненько воно розкривається. Дуже гарно лежить на столі. І що я бачу на цьому тюльпані? Головний акцент іде на одній пелюстці, майже вона все нам перекриває весь простір. От я її намалювала. Бажано, звісно, трішечки брати твердіший, не твердіший, а м'якіший карандашик, щоб він дуже м'яко торкатися паперу. І от наступне листячко, тут десь воно лежить, розкривається так. І отак, наче обіймає і оце листя, що в нас є. Скільки в тюльпанів листя? Рахую. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ми бачимо раз, два, три. Оце в нас виходить от звідси. Да? І оце <clears throat> якось там є. Я не буду зараз, ви можете все постирати, зробити малюнок більш ідеальним. Я не буду цього робити, я це зроблю, може, наступним разом, коли, наприклад, буду щось вимальовувати сама.
І поїхали наші фарби. На початку я беру плаский пензлик і пласким пензликом не весь аркуш паперу, а частину заливаю водичкою. Тобто в мене така буде, якщо хочете, можете весь залити, як ви забажаєте. І почну з жовто-лимонного кольору, який такий достатньо яскравий, і ним отак от, поки воно все тече, намічу оці жовті яскраві моменти. Де ще воно може жовте зустрічатися? От на цьому. Це акварель. Моя задача зараз це просто зробити такий, знаєте, настрій. Я себе ловлю постійно на тому, що я е, от малюю, і потім, е, якщо воно не виходить таким а, схожим на реальність, то типу це не так. Знову ж таки, насамперед, що мені подобається в малюванні, да? Я спостерігаю за цим тюльпаном. Я взяла жовтий кад, жовтий кадмій, більш, більш жовту фарбу, і пройдуся, от в мене є жовтий, потім помаранчевий, червоний, і буду проходитися до середини так. Тобто моя задача зараз насолодитися цим тюльпаном, подивитися на ньому. Беру помаранчевий колір, додаю до жовтого, знову йду. Можна навіть, знаєте, отак от трішки. Знову йду. І, звісно ж, червоний, яскравий червоний, по вологому, по сирому. Я роблю його на цьому місці, да? І десь хочеться ще його вхопити. Тут він є, і отут от пішло. А, тобто я спостерігаю за цим тюльпаном. Я разом з ним. Як воно тече, як акварель розтікається, я їй дозволяю. Беру світлий зелений колір і проходжуся по листю. Так, листочок у мене трішечки трошки вперед. І проходжуся по листочку. Листя в тюльпана таке е, е, зелено-жовте, ближче навіть до олівки, да? Якось воно так. Тому я беру темно-зелений колір і знову ж таки проходжусь цим пласким пензликом. Плаский пензлик дозволяє, бачите, такі рівні лінії, якщо я його повертаю, робити.
<clears throat> От, а до цього малювала ще тюльпани темного, такого темно-червоного кольору. І я трішки їх не схопила. Ну, я викладу, напевно, подивитись. Мені здається, що треба було більш так розслабитися. О, до речі, і в тюльпанчика, бачите, отут от теж таке жовто-зелене. Тобто, можливо, отут от поставити вверх такі цяточки, теж зеленуваті. А тінь в тюльпана отут от. Я беру а, зараз, як це вона називається, чи кармінову фарбу, чи красний краплак червоний, кармінова. От, кармінову фарбу і прохожуся по найтемнішим місцям мого тюльпанчика. Стараюсь сюди не заходити, бо тільки що там зробила ж цю штуку. І от ще оцей, ця пелюсточка в нас вона підсвітлена, але в неї є така червоний, як хребетик. Да? Я його малюю. І знову ж таки, цією пласкою, цим пласким пензликом можна і тоненьким. Просто цей, знаєте, він якби захвачує більше простору. От я йду від неї, бо якщо ми побачимо цю структуру пелюсточку, вона приблизно така. І, звісно ж, хочеться отут от трішки. Я загубила от тут жовте, але нічого, спостерігаю. Далі, тінь. Да? Тут я тінь додала. Можна ще додати до цього а, краплаку. Краплак чи кармін? Краплак, напевно. Трошки фіолетової фарби. І знову ж таки, найтемніше місце отут от. Воно ще, бачите, розповзається, нехай. Я трошки боюся <clears throat> забирати все серветкою, бо інколи дівчата не так розуміють, ну, починають вимакувати повністю акварель. Я б це не радила. Чому? Дивіться, акварель, вона також щось з вами таке малює. От дозволяйте їй просто малювати. Беру синю фарбу, це в мене була ні, кобальт синій. Багато фарб, підглядаю, заплуталася в палетці дещо. Бачите, така в мене фарбочка. І спробую обережно. Це в мене наче тінь, ну така вона трошки сильна тінь. Зараз ми її приберемо. Водичкою взяла на пензлик і стараюся розмазати. Взагалі є така штука прикольна. Я не знаю, чи ви спостерігали, чи ні.
Що коли, наприклад, ти щось радиш, от як я зараз, що не можна вимакувати серветкою, от щось таке одразу стається і в тебе, наче тебе перевіряє, що ти хочеш вимокнути. Я хотіла це все вимокнути серветкою. Але я пензлик я отак висихаю, я практично сухим пензликом забираю колір. Мені треба, щоб тюльпанчик трішечки підсох, і я потім ним займуся. А от е, пелюстки, вони майже сухі. Сюди, до цього темного кольору, я додам темно-зелений. І такою темною фарбою зараз ми спробуємо пройтися. Бачите, оцей от темна штука і отут темна. От пробуємо, можливо, вже треба міняти пензлик, бо цей достатньо такий великий захватує. І ще одна є така штука цікава дуже, я теж спостерігаю іноді на заняттях. От ми малюємо, і людина потім каже, що вона не задоволена. Ну, тобто вона малює, їй все подобається, вона робить кроки, а потім в якийсь момент каже, що їй не подобається, хоча вона сама все обирала, що хоче робити. Я над цим зараз розмірковую, ще не до кінця до цього прийшла, чому так? Спостерігаю за собою. Мені здається, що в нас є якісь очікування, так? Тобто ми щось малюємо, і от нам здається, що повинно бути, ну, наприклад, красиво якось в нашому сенсі. От, а потім бах, а акварель розтікається не так, як ми планували. Чи там інша фарба. І все. І ми такі, типу, все некрасиво, треба скоріше це все прибрати і тому подібне. А от, ну, і дуже так часто в житті, да, у нас щось... І одразу ти дивишся до іншого, інша робота іншого тобі подобається більше. І ти такий, типу, все, в мене нічого не вийшло, і до побачення. Так от, я думаю просто, що в нас оце бачення, ми якось не дозволяємо собі бачити більше, ніж є. От зараз я тут темряву буду додавати, зараз буду думати, якими фарбами стол в мене коричневий. Можливо, мені треба взяти було, от до цієї я сюди буду мішати, червоний, бо червоний він є в такому темно-коричневому. Потім взяти якусь умбру, умбру беру, умбру зелене, і додам сюди ще фіолетового обережно. О, бачите, така гарна така фарба. Синій.
От, і я що, я спробую зараз тінь оцю намалювати. Тут дуже красиво вона лежить. Дивіться, вона, о, повторює цей тюльпан, його бутончик. От, і ми чомусь зациклені на тому, що в іншого краще, а в нас, типу, погано. І я подумала, як це все, а, ну, як це все взагалі з ним жити. <laughs> Так от, коли в нас є і своя робота, і іншого, це дуже круто, бо ми можемо порівняти. Це по-перше. Ну окей, вам не сподобалась своя, ви можете зробити так, як зробив інший. Але ще головне бачити, що є у вас. От вона тече отак, значить, щось тут відбувається класне. Я зараз ще раз додам якоїсь синьої фарби сюди, може коричневої, і ще трошки затемнення зроблю, щоб воно туди аж пішло, меншою амплітудою. Так, беру. От, може трішки я зараз не, не, з, так, не з'єднано це все подаю, але, тобто, я для себе вирішила просто дивитися, що ж таке я роблю, що мені не подобається. Я викладу вам обов'язково ще одні тюльпани, ви побачите, там мені, ну, дійсно не сподобалося, але коли мені щось не подобається, це дуже класно, щоб зробити другий крок. І це ще класно навчитися бачити, ну, оцінювати свою роботу. Да? Ми щось постійно, нам щось інше подобається, а де ми? Коли нам взагалі, якщо навіть ви зробили, ну, пускай там це дуже там погано і все, але якщо ви знайдете, як подякувати цій роботі, це буде просто круто. Так, от в мене е, цей папір – це целюлоза. Він дуже прикольно от, зберігає цю воду. І я ще хочу що зробити? Затемнити листя і затемнити тюльпанчик, але я для цього беру вже пензлик інший. Поки що листя я швиденько його зроблю. Дивіться, я намішаю зараз декілька кольорів: світло-зелений, темно-зелений і ще додам синього, синій кобальт. І дуже обережно. Тобто, я до чого ще раз, да? От робота – це не ми, це робота, окремий, окремий е- лист. Да? От зараз мій тюльпан – це не я, це моя робота.
Вона може вийти, може ні. Це залежить від мого настрою, залежить від фарб, залежить від моєї майстерності. І навіть якщо я там супер-пупер е, буду художником, але якщо в мене немає стану зараз побачити цей тюльпан, намалювати чи щось ще, чи просто якась, це теж буде впливати на те, як вийде робота. От, але а, якщо ми малюємо, ми витрачаємо час, ми на неї дивимося. Оп. Є. Бачите, от хочеться мені оцей світлий залишити. От, якщо ми на, на неї дивимося, ми віддаємо їй частину себе, частину своєї енергії. І, звісно ж, знаєте, як би там не було, бажано, щоб це нам знайти в цьому, що ми віддали себе, частинку себе сюди, ну, не просто так, да? Тобто не засуджувати оцю картину. Це важко. Не можу сказати, що прям в мене це виходить. Я теж почала себе ловити на цьому. Але е, якщо вам щось не подобається, тоді вже питайте себе, що конкретно. Що конкретно мені не подобається от зараз, да? Можливо, мені не подобається, що я там е, ну, швидко щось робила, чи щось там ще. Да? Ну, пошукайте, тобто знайдіть відповідь. Не залишайте отаке, мені це не подобається і все. Не залишайте це, шукайте чому, що виправити. І дивіться, по сухому я вже додаю отакі жовті штучки. Вони є. Я хочу і залишити оцей край жовтий. Дуже гарний цей тюльпанчик. І тут точно так же, да? От прям бажано, він настільки світлий в нас, от бажано його залишити. Точно так же починаю йти далі, жовтуватим. Тут дуже обережно.
Тобто шукайте відповідь, чому вам не сподобалось. Можливо, вам не подобається ваш стан, да? Можливо, щось ще. Шукайте, виправіть це наступним разом. Якщо не вдасться виправити, просто подумайте. Тобто, головне, не, не треба цю роботу цькувати. Вона і так з вами, ну, от якщо так задуматися, да, дивіться, вкладення які. От я зараз малюю, є тюльпан, там скільки він коштував, тридцять чи сорок гривень. Заради того, щоб його мені подарувати, людина їхала там купити його, так? Потім друга людина ще якась. Я просто зараз штришки на, е, насаджую на цю пелюстку, воно розпливається так, як там зустрічається е, вологе, волога фарба з сухим. І от подумайте, ці, цей тюльпан, там, він простояв декілька днів, він зберіг себе от для мене, щоб я його просто помалювала. В мене є фарби, в мене є тепло, щоб все це намалювати. Тобто в мене так багато зараз є. Трішки я бачу зазубринки на тюльпанчику, на пелюстках. Як можна? Можна, звісно, сказати, все, все плохо, да? Але дуже, дуже гарно так сюди. Е, єдине, що отут, бачите, от я просто розумію себе зараз, що мені не подобається. Тут в мене жовте зникло. Ну, зникло наступним разом, просто я до нього більш буду ставитися, до цього світлого, більш е, уважно, да? Так? Так. Є. От. Дивіться, а отут в нас, тобто я підкреслюю, підкреслюю, додаю краплак до червоного. І отут, де в мене, от, отут, от, додаю темряву. Тут гарнесенько вона йде, так сюди. Така темрява. Змішала от з цією фарбою, та, що в нас була коричнева для, я малювала стіл. І от це дуже темне, я промалюю цією фарбою. Бачите, вона там в мене потекла, нічого страшного. І, можливо, можливо, отут.
Обережно. І отут, мені здається, також треба підкреслити, тут не так багато цієї тіні, але це пелюстка, її треба вивести на верх, на передній план. Щоб її вивести, бажано підкреслити. Ну і, звісно, не вистачає темряви тепер отут. Да? Наче ми все підкреслили з вами. Якщо ви захочете зробити букет, ви можете зробити таким же чином букет. І знову ж таки, тут більше, ну от мені здається, тут більше, знаєте, не приклад, по якому якби малювати от і до, да, покроково. Тут в нас більше схоже на те, що от просто є така можливість от спочатку отак-отак поставити плями, а потім, коли воно підсохне, по вже плямкам починати нарощувати трохи, можливо, інший ракурс, бо пролунала друга повітряна тривога за сьогодні. Так, воно якось лунає повітряна тривога, і одразу відео в мене вимикається. От, бачите, тут я більш отак його, і хочеться ще якось трішечки додати цієї фарби. Можливо, дивіться, отут внизу більше, можливо, тут от такого ж кольору додати трішки. Тобто, що я хотіла сказати, в нас немає такого, да, от прям от робіть отак от. А ви просто можете подивитися, як робити. Ви можете надихнутися і намалювати просто ваш тюльпан. Да? Ну, от, як ви відчуєте. Головне, спочатку ми ставимо плямки, стараємося, от намалювали тюльпанчик, розставили ці акценти. Потім воно трішки підсохло, пройшлося. Так, оце приберу я трішечки. І отак от намічу. Мені хочеться. <clears throat> Дуже він гарний. Можливо, можливо, варто його ще намалювати і акриловими фарбами, і просто подивитися різницю. І отут от трішки більше червоного. Так, все. Дякую, що дивилися. У нас наче вийшла краса. Гарного дня і малюйте з задоволенням.